Попри жарти і перестороги, світ сьогодні і справді витрачає просто мільярди на штучний інтелект, супутники, цифрову оборону.
Правда.
А паралельно мільйони людей переконані, усьо то треба зупинити, бо воно небезпечно.
Так. Я мільйон перший.
А.
Цікаво, що вперше в історії людства страх перед технологіями став не просто маргінальним, а політичним інструментом.
Угу.
Його використовують у виборах, війнах і глобальних кампаніях впливу. За даними НАТО, дезінформація про технології від вакцин до 5G і ШІ входить у топ-5 інструментів гібридної війни.
Угу.
І Україна це відчуває щодня.
Ну так, це точно, тому що страх працює краще, ніж факти. Він не потребує доказів, тільки емоцій. І що складніша технологія, то легше її демонізувати.
Ну і насправді кожна епоха була впевнена, ось тепер з'явилося щось справді небезпечне, те, що змінить людину назавжди і не в кращий бік.
Угу. Угу.
Але щоразу саме ці страшні новинки ставали основою економік, медицини і безпеки держав. Питання лише, хто встигає адаптуватися, а хто таки залишається в паніці.
Угу. Угу.
Сьогодні ми знову на цьому зламі, тому що штучний інтелект, біотехнології, нові засоби зв'язку. Страхи ті самі, але декорації просто інші.
Давайте розбиратися, чому людство століттями повторює один і той самий сценарій. Хто насправді виграє від технологічної паніки і чи є шанс, що цього разу ми зламаємо історичне коло? Про це наш колега Олександр Войт розповість в рубриці «Історія питання».
Пам'ятаєте, був такий ковід. 2020 рік, групи конспірологів у Великій Британії підпалюють вежі 5G. Вони впевнені, ці антени викликають рак, контролюють свідомість та ще поширюють коронавірус. Насправді це зовсім не нове явище. Щоразу, коли з'являється щось революційне, знайдуться ті, хто намагатиметься це знищити. Наприклад, у 1868 році у Лондоні натовп зруйнував перший світлофор, бо боявся, що той вибухне. У 19 столітті зіткнення науково-технічного прогресу з суворою реальністю патріархальних суспільств виглядало як боротьба за виживання. У США селяни, наприклад, різали телефонні дроти, бо чули голоси диявола. А в Італії люди трощили електричний ліхтар, бо вірили, що він висмоктує енергію. Такий собі електровампір. Людство не раз намагалось воювати з прогресом, але, як показує історія, ця битва без шансів на перемогу. Індустріальна революція, завдяки якій ми маємо сучасний розвиток, у XVIII столітті зазнавала серйозних випробувань. Англійські лудити нищили верстати в Нотінгемі, Шеффілді, Ланкаширі та Вілтширі, бо вірили, що машини забирають у них роботу. У 19 столітті жертвами переслідувань ставали транспортні засоби, а у 20-му – зв'язок. Спочатку страх і паніку викликали потяги, їм приписували здатність убивати людину через шалену швидкість у 30 км на годину.
Лікарі заспокоювали, запевняючи, що до 50 км на годину вони безпечні. Щоправда, перевищення цієї швидкості нібито обов'язково спричиняло психоз. Згодом естафету від потягів перейняли автомобілі. На початку ХХ століття з'явився діагноз – автомобільне божевілля. Лікарі стверджували, що швидка їзда може змінити психіку людини. У ХХ столітті для вірян церкви пласкої землі лідерами ненависті стають зв'язок і електричні, а згодом і електронні ЗМІ. Але спочатку, ще наприкінці 19 століття, острах полягав у тому, що через дроти можуть переселятись душі. У 1880 році у Пенсильванії група фермерів вирішила, що телефон – це голос диявола. Вони спалили телеграфні стовпи, а телефонні апарати розбили, боячись, що через них говорять злі духи. Особливо наляканими були літні жінки. Вони сказали, що якщо піднести слухавку до вуха, можна почути голос мертвих. Після невеликої перерви у 100 років під суд технологічної інквізиції потрапив вже стільниковий зв'язок. З 1980-х не припиняються спроби довести, що від мобільних телефонів можна отримати рак мозку. Найбільші страхи завжди викликали нові медичні технології, наприклад, щеплення. Коли у 18 столітті британський лікар Едвард Дженнер почав вакцинувати людей від віспи, у народі ходили чутки, що у щеплених починають рости коров'ячі роги. Довгі роки, здавалось, прогрес переміг мракобісся, але допомога прийшла звідки не чекали. Ковід відродив і дав новий потужний поштовх антивакцинаторам. І тепер кожне застереження лікарів про можливі негативні наслідки від того чи іншого препарату на їхніх прапорах звучить як «неможливо, а неодмінно будуть». У 1920-х люди були переконані, що радіо може викликати галюцинацію або навіть зомбувати. Тут ми не можемо однозначно спростувати це твердження, адже подальша історія найбільш грамотної у світі країни, особливо з появою телебачення, не дає спростувати це твердження на 100%, як мінімум на 1/6 планети. Телебачення, як і будь-яка нова технологія, породила безліч страхів. У 1950-х люди боялися, що екрани випромінюють радіацію, а дехто навіть ставив між телевізором і диваном свинець. Блакитні екрани підозрювали у провокуванні хвороб від зіпсутого зору до раку, а ще у головному болю, безсонні та нервових зривах. Окремі програми підозрювали у тому, що вони спричиняють епілепсію і булімію. Через що у США навіть заборонялося дивитись дітям телевізор у 60-х, 70-х роках.
Продовжувати перелік цих технологічних забобонів можна ще довго. Від страху перед мікрохвильовими пічками, бо від них можна зваритись зсередини, до великого адронного колайдера, який мав утворити чорну діру, в яку провалилась Земля. Сьогодні головний страх перед штучним інтелектом. Начебто машини, що мислять, можуть поневолити людство. Це цілком слушне припущення, але за однієї умови. Це станеться, якщо мислити перестане саме людство. Бо має залишитись на землі хоча б хтось, хто ще не втратив здорового глузду.